Добрий день. Сьогодні 1 грудня, початок зими, а значить, скоро, дуже скоро почнеться сезон обрізки. Якщо дерево заснуло, тобто листя скинуло, його можна обрізати, воно вже в сплячому стані і воно не відчуває так цих зрізів, як, наприклад, там літом, чи коли ми робимо літню обрізку, чи в якусь другу пору року. Тому це я називаю справжньою обрізкою. Тут можна різати конкретно дерева, так як треба, по схемі, і не жаліти. Треба підготувати інструмент. Я готую інструмент таким простим дешевим способом. Просто візьмемо самого простого, візьмемо, як я ножнички точу. Ножнички, інструмент в мене зараз занедбаний. Буду його приводити в порядок, покажу, як я це роблю. Інструмент, в принципі, непоганий. Інтерпол, Інтертол фірма. І також, не пам'ятаю, італійська якась фірма ножничок. Забув. Ну, в мене в попередньому відео є всі інструменти мої, що як до чого, і фірми також вказано. Суть не в тому, суть не в фірмі, суть в тому, як я це роблю. Я беру звичайний кусочок такий від круга, повертаю той стороною, який мені зручніше. Він такий, ну, не мілкий, трошки більше до мілкого, більш середній такий напил в ньому. І такими круговими рухами, ця сторона робоча, якою я працюю, круговими рухами роблю отак. Це просто, дуже просто, головне відчувати площину, щоб не було так, чи зовсім не точити так. А ось ми відчуваємо площину і потрошки заточуємо на протязі всього цього часу, заточуємо робочу частину. Є зараз ножнички, які точаться з обох сторін, але в мене такий варіант, який заточується з одної сторони, з другої тільки підправляється. Я покажу, як я це роблю, підправляю. Ось точу, воно вже потрошки біліє, як той парус одинокий. І потрошки приводимо це в порядок. Я роблю заточку кожен день, тому що в мене закази, я працюю субота, неділя, вихідний, я так 5 днів, повний день. Ну, заказів багато. Закази в мене ще з того року десь на місяця півтора, може й більше є. І цього року також будуть дзвонити. Обрізаю я десь з середини грудня і майже до кінця березня. Це така серйозна обрізка йде.
Точу кожен день. Чому? Тому що ножнички, в принципі, ступлюються за весь день. Я весь день ними інтенсивно, швидко працюю. Зараз я трошки довше підточую, тому що вони давненько вже не точилися, і ми так десь там трояндочку підрізати, десь ще щось так, і, ну, не точилися. А так я точу буквально одну хвилинку кожен день, але одну хвилинку я привів в порядок і потім в кінці раз, перевернув на другу сторону і буквально раз, два, три такі рухи зробив, спробував. Гостреньке, можна <laughs> і порізатись. Далі трошки важче. Точимо ножівку. Отакий в мене трикутний напильник, купив набір таких струбцин. У мене тисків немає. Ну, а це такий якби економ-варіант, мене він влаштовує. Тримається, ніде нічого не падає. Все, я собі настроїв на столик, зручненько собі сижу, в бесідці дивлюсь на природу, до речі, горобчики співають, красота, ліс, все. Робота повне задоволення. Беру напильник, отак, і дивимося, через один зубчик точиться. Я точу той зубчик, який дивиться донизу. Ножівочка розведена. І ось такими рухами, приблизно під таким кутом, роблю отакі рухи. З одної сторони переходимо на другу сторону. І кілька разів з одної сторони, кілька разів з другої сторони. Я взяв любий зубчик, я, звичайно, не буду показувати всю ножівку, тому що це дуже довго буде відео. Саме головне такий принцип. Я вже, ну, років 20, не знаю скільки, займаюсь обрізкою, але сам почав точити ножівку не так давно. До цього я возив до майстра, там мені на станочку наточили, все віддав. Чому зараз не возю? Жив в місті Гайсин, це 20 кілометрів від Ладижина. І в мене там був бізнес, якби свій такий, це і такий, і будівельник, сам будівельник. І мені було зручно. Переїхав в Ладижин, в мене там кількість заказів зменшилася, я стараюся собі тут на місці більше зробити заказів. І мені було трохи незручно їздити туди і щоб мені точили. Тому навчився сам, подивився відео, також можете подивитися багато хороших відео по цьому. І що хочу сказати, довгенько це в мене займає, це десь з півгодини я точу одну ножівку. Може, в когось швидше виходить. Ну, я стараюсь так, щоб заточив, то вже заточив. І так періодичністю я працюю інтенсивно, неділя-дві і треба точити, неділя-дві і треба точити. Також в мене є ще електроінструмент, допомагає мені, електропилка. І там електропилка що змастив ланцюг, заніс, мені наточили і все. І я маю бути готовий до цього сезону.
Вам також бажаю, щоб у вас був хороший, гарний інструмент, щоб у вас був сад, який вас радував, і щоб у вас був, головне, хороший настрій. Це обов'язково для того, щоб ми були щасливими, щоб ми, незважаючи на теперішні такі скрутні обставини у нас в Україні, ще могли радуватись. Бажаю вам радості, бажаю вам щастя. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. На все добре.